Добрий день усім художникам-початківцям. Ми продовжуємо з вами вивчати ази малювання. І сьогодні ми спробуємо на базі кубу побудувати будиночок. Отже, я ставлю опорні точки нашого майбутнього кубика і з'єдную їх, як завжди. Кубики ми вже всі вміємо файно малювати, тому, думаю, тут проблем з цим не виникне. Отже, намічаємо основу нашого такого будиночку. Він у нас буде невеличкий для швидкості. Ви можете малювати кубик будь-яких розмірів. Отже, намалювали. Посерединки ми проводимо ще одну лінію, це буде лінія нашого даху. І ось тут ми спускаємо ці лінії донизу. Можна трошечки нижчий навіть дах зробити, так буде набагато краще. А використовуємо вже а, намальовані опорні лінії, ми малюємо гребінь нашого даху. Не потрібно задирати лінію надто високо, ми її малюємо ось таким чином. Можна навіть трошки більше, потім зайві лінії ми стираємо. І ось звідси ми вже з'єднуємо інші лінії, зайве витираємо. Так, у нас з'явилася невеличка така, невеличкий дах, ось у нас вже є обриси будиночку. А ну і зайве також ми затираємо, можемо залишити ось цю лінію для того, щоб ми зорієнтувалися, де будуть майбутні двері. Проводимо лінію горизонту, приблизно ось тут. Намічаємо, як завжди, наше світло, приблизно тут. Проводимо лінії, щоб намалювати майбутню черепицю на будиночку. У нас буде старий будиночок. Так. Ну і намічаємо тепер двері та вікно. Двері та вікно. Вікно у нас буде таке низеньке. Що ми ще не промалювали? Ми не промалювали віконну раму. Ось так. Тут цю лінію залишаємо, все зайве витираємо. Ось такий швиденький будиночок у нас виходить. Ну, давайте ще його трошечки стилізуємо, домалюємо нашу черепицю, яку ми мали намір намалювати. Ось таким чином.
Ну і, звичайно ж, тут у нас також буде черепиця, ми її також деталізуємо. Ну і додаємо останні штрихи, додаємо тінь, світло, тінь. Ось тут у нас буде тінь. Так, ледь помітно. Можете нажимати сильніше на, на олівчик, у вас буде більш така яскравіша тінь. Роблю я це все швидко, тому щоб не займати ваш час, ви вже зможете більше продеталізувати ваш будиночок. Ось так. Ну і що ще ми забули? Ми ще забули тінь. Ось тут додати тінь. Додаємо. Ну і можемо додати якусь травичку, можемо деталізувати трошки більше, додати деталей. Ось такий базовий будиночок за чотири хвилинки у нас повинен був вийти.